Привіт! Сьогодні буде дуже відверта розмова про гроші, стосунки та близькість. Бо дуже часто я бачу одну й ту саму помилку. Коли заробіток стає самим великим пріоритетом, втрачається життя. І начебто ти не живеш, а виживаєш. І в погоні за фінансами руйнуються стосунки, руйнується ваше життя, руйнується ваша близькість. І, як не дивно, зникає сам заробіток. От вам приклад із життя. У мене був клієнт, який заробляв мільйони. І він каже про те, що я хочу дати все своїй сім'ї, я хочу дати все своїй дружині, дітям. Але його дружина не розуміє, навіщо взагалі ці гроші, якщо вона його просто не бачить. І в них давно не було сексу, і вона починає віддалятися, а він замикається, почуває себе непотрібним і просто гасне. У нього зникає лібідо, звісно, накопичується хронічний стрес, втома, вигорання з'являється. В результаті падає мотивація і падає заробіток. А все починалося з того, що він заробіток поставив вище, аніж стосунки. Інший випадок, який, знаєте, чоловік сказав таку фразу, яку я, мабуть, <laughs> ніколи не забуду. Я для неї стараюся, а вона незадоволена. У нього гарна зарплата, але немає лібідо, є мастурбація і порнозалежність. І в цьому, знаєте, виникає парадокс. Він начебто виконує функцію захисника в родині, але насправді він повністю ізольований. І у пари немає глибинного зв'язку, немає тілесного зв'язку. І він, знаєте, сам зізнається в тому, що у нього взагалі в житті немає радості. Бо що ж взагалі таке за життя, якщо є стосунки, але немає близькості, це, знаєте, це як виконання якогось плану. Але ми, ми ж все ж таки не народжені для того, щоб виконувати якийсь план, ми народжені для того, щоб жити. Тому я хочу вам, знаєте, дещо пояснити, чому сексуальна енергія – це неймовірно велика сила. Тому що сексуальність – це взагалі не тільки про секс, це про енергію, це про радість і це про контакт з життям. Тому що коли ця є енергія, ти живеш, ти твориш, ти просто вмотивований, ти досягаєш. А от коли її немає, ти просто функціонуєш, ти не живеш. І тут важлива річ, щоб ви зрозуміли, тому що стосунки – це не обов'язок, а це ресурс. Це те, що дає спокій, впевненість і силу діяти. А як взагалі все змінюється, коли з'являється ось цей самий зв'язок, емоційний зв'язок, близькість? З'являється легкість, підвищуються доходи, і ти вже не просто виживаєш, а ти досягаєш з легкістю, з бажанням.
І це взагалі не якась там магія, це просто біохімія, це зв'язок <laughs> тіла з розумом, скажімо. Тому, до речі, ви знаєте, що коучинг, якщо ви зверталися до дійсно класного коуча, то там же не тільки працюють над тим, щоб досягати в кар'єрі. Там дуже велика увага приділяється стосункам, тому що професійні коучі, вони знають, що це дійсно класна рушійна сила. Тому, якщо ви хочете досягати, якщо ви хочете дійсно жити це життя, починати потрібно із стосунків, тому що ви розумієте, коли в домі є легкість, тиша, емоційний зв'язок, просто хочеться досягати, ти просто вмотивований, ти живеш це життя. Тому подумайте, будь ласка, над цим. Це дуже класна річ, сексуальна енергія, вона нам дає неймовірну мотивацію. І знаєте, я ще помітила, що жінки, вони ж зараз стають більш самодостатні, вони можуть заробляти, вони заробляють на рівні з чоловіками інколи більше. І виникає в них от таке от запитання: а навіщо мені чоловік, якщо я можу сама? Знаєте, я хочу створити е, наступне відео на цю тему. Пояснити, навіщо взагалі потрібен чоловік. Як вам ця ідея? Напишіть мені, будь ласка.